Он вам позвонят, куда прийти. Да, я вас слушаю.
Доброго дня, е, громадське, е, громадське телебачення.
Я вас слушаю. Я вам ничем не могу помочь.
Е, А це черги ви записуєте куди?
Я никого никуда не записываю.
Ну, у вас тут в бланку є список черг.
Ну так что.
Це люди, які стоять сюди в приймальню?
Ну. А кто говорил, что это мой бланк, а не ваш?
Це ваш бланк, ви його тримаєте, його в мене в руках немає.
Не знаю, не знаю, не знаю.
Ви ж підходили до людей, консультували, так?
Ну, когда, когда?
Ну, от тільки що перед цим, як ми розмовляли з жіночкою.
Не, не знаю, не знаю.
А що тут взагалі за черга тоді поясніть нам, будь ласка.
Так а я что, директор этого города?
Ну, а що у нас є директор міста?
Откуда же я знаю? Вы же, я вижу, директор места, да?
Ні, я просто ж журналіст, я знімаю.
А я прохожу.
А, ви перехожі в такій е, гарній кепці.
Ну а что, нас запрещено?
Вот записываю, смотри.
Запрещено у нас в чем-то ходить?
А скажіть, будь ласка, до- а ви записуєтесь в чергу, е, перевіряєте документи чи що ви робите?
Я просто помогаю, чтобы заполнил, дал ручку.
А, за, заповнити папочку дайте, так?
Да.
Консультаційні? Зрозуміло. А багато людей вже записалося в чергу?
Ну, столько само записалось.
Ясно. Дякуємо вам.
Пожалуйста.
Ясно.
Да.
Я ж говорю,